Мої вітання усім, хто приєднався до ефіру нашого телеканалу. Ви дивитеся новини в студії Ольга Юровська. Із сьогоднішнього випуску ви дізнаєтеся. Сніжить не перший день. Чи встигають полтавські комунальники долати наслідки негоди? Народила з онко у Полтавському обласному перинатальному центрі прийняли непересічні пологи. Незрячого лебедя врятував на річці небайдужий кременчуківець. А тепер про це та інше більш докладно. Сніжний початок тижня. Полтавці скаржаться на непроїзні дороги. Натомість тротуари, кажуть пішоходи, поки що не слизькі. Як боролися із негодою сьогодні комунальники і чи очікується цього тижня ще снігопади, дізнавалися мої колеги.
Понеділок – ранковий снігопад у Полтаві. Автомобілісти говорять, дороги проїзні не усюди.
Отвратительні дороги. Ніде я не бачив ні одної машини. Я цілий день їжджу, я не бачив.
А може, вони були вночі?
Ні, ночі я не був. Я зранку виїхав, ну ось якраз сніг, то я не бачив ні одної машини, ні посипаючої, ні чищащої, ніякої не бачив.
При цьому громадський транспорт, за словами пасажирів, курсує за графіком.
Транспорт курсує гарно.
Маршрутки ходять, ну тролейбус. Я дивлюся ось по цьому. Я вийшла на дванадцятий, то я дивлюся, що нормально, шість хвилин я. Дорога, ну вона посипана. Центральний, да, а, а далі не знаю.
Водночас полтавка пані Ганна каже, на таксі чекала довше, ніж зазвичай.
Одне таксі взагалі було ні, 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 отмена, отмена, отмена. О, а друге якось визвала, то півчаса й приїхала.
За словами перехожих, пересуватися вулицями наразі безпечно.
Зараз ще не слизько, не розковзали. А чи так воно, чи ні. Бачу, бачу, дороги автомобільні посипали, щось чистилося.
А пішохідні?
А пішохідні, ну, а зараз ми дивимося, ну таке, як не посипано, але, але мені не слизько.
Комунальні служби працюють в посиленому режимі, повідомили в прес-службі Полтавської міської ради. На автомобільних дорогах міста задіяно три комбіновані дорожні машини, десять тракторів-щіток, один навантажувач. Прибудинкові території прибирають та посипають протиожеледною сумішшю двісті вісімдесят два двірники ЖЕО номер два. Не оминають комунальники і пішохідні зони біля проїжджої частини.
Зигіна, Матвійчука, тоді Шевченка. Ну, все поки. А зараз будемо тут будемо. Пісок з солью. Не самий пісок, ні, з солью він. Він все смесь іде.
Тим часом метеорологи значних снігопадів в найближчі дні в області не прогнозують.
Завтра, післязавтра характер погоди по території області визначатиме область підвищеного тиску. Тому суттєвих опадів ми по території не очікуємо. При цьому залишатиметься доволі морозно. Сьогодні вночі температура повітря знизиться до дванадцяти-сімнадцяти градусів морозу, а вдень буде температура два-сім нижче нуля.
дев'ятнадцятого та двадцятого лютого морози дещо послабшають, але сніговий покрив на вулицях через мінусову температуру зберігатиметься.
Похилена електроопора та автівка у кюветі. Такі наслідки сьогоднішньої дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вранці по вулиці Панянки у Полтаві за участі двох автомобілів.
За попередньою інформацією, водій автівки Hyundai Elantra під час підйому по засніженій проїзній частині не зміг подолати підйом і почав рух заднім ходом, внаслідок чого здійснив наїзд на припаркований транспортний засіб Volkswagen Transporter, після чого Volkswagen відкинуло на електроопору. В результаті автопригоди автомобілі та електроопора отримали механічні пошкодження. На водія Hyundai Elantra інспектори склали протокол за статтею сто двадцять чотири «Порушення правил дорожнього руху, що спричинило Д Т П» Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Як повідомили у прес-службі Полтавської міської ради, вуличне освітлення вдасться відновити тут лише завтра. Сьогодні у Полтаві горіло складське приміщення по вулиці Європейській. Повідомлення про займання надійшло до ДСНСників о дванадцятій нуль нуль. Через сильне задимлення вогнеборці працювали у апаратах захисту органів дихання. Як розповіла речниця рятувальників Полтавщини Світлана Рибалко, пожежу вдалося ліквідувати о тринадцятій тридцять вісім. Постраждалих не було.
До гасіння залучалося чотирнадцять чоловік особового складу від Державної служби з надзвичайних ситуацій та три одиниці техніки. По причині пожежі вона поки що на даний час встановлюється.
У ніч на сімнадцяте лютого ворог вкотре атакував Полтавщину. Влучань у критичну інфраструктуру не було зафіксовано, повідомили у Полтавській обласній військовій адміністрації. У Зіньківській громаді уламки безпілотника пошкодили покрівлю приватного житлового будинку та поряд розташованої господарчої споруди. Обійшлося без постраждалих. І у Полтаві сьогодні провели в останню путь загиблого на російсько-українській війні військового Віталія Полторацького. Воїну було сорок п'ять років, він поліг на Донеччині дев'ятого лютого цього року. Яким його згадують рідні та друзі, дивіться у сюжеті.
У скорботі схиляють голову від втрати рідні та близькі військового Віталія Полторацького. Воїну п'ятого березня мало б виповнитися сорок шість. Чоловік загинув на Донеччині дев'ятого лютого цього року.
Сьогодні в цьому славетному соборі нас зібрав воїн-герой, новопреставлений Віталій.
Призваний шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року на військову службу по мобілізації, проходив службу на посаді майстер номер обслуги самохідного артилерійського взводу.
Він був для мене усім, говорить так про Віталія Полторацького його племінник Владислав.
Братом, батьком, другом. Він був для мене всім, тепер його нема. Коли почалась повномасштабна війна, я не казав йому нічого, я знав, що він пішов перший в воєнкомат. Я також пішов за ним. Він мене просив не йти, бути з рідними. Помню, постійно він переживав за мене.
Полтавець В'ячеслав знав Віталія Полторацького з дитинства, понад тридцять років. За цей час стали друзями.
Все своє свідоме життя ми виросли в одному будинку, ми з ним однолітки, ходили, правда, різні школи. Віталік був моїм другом, і це надзвичайна втрата для мене. Це важко передати словами.
Поховали військового Віталія Полторацького на Затуринському кладовищі.
У Полтаві тридцятичотирирічна жінка із онко народила здорового хлопчика. Із обласного перинатального центру виписали пацієнтку, яка мала діагноз рак шийки матки. Детальніше про це розкажуть мої колеги.
Материнство всупереч діагнозу. У Полтаві пацієнтка з раком шийки матки народила здорову дитину. У грудні минулого року вона звернулася до перинатального центру обласної клінічної лікарні. Там під час огляду лікарі і виявили в майбутньої мами онко.
Звернулася вагітна тридцяти чотирьох років в терміні вагітності тридцять два — тридцять три тижні. Зважаючи на складні сімейні обставини, на обліку по вагітності у жіночій консультації до цього часу вона не перебувала. Останній візит до лікаря-гінеколога в неї був вісім років тому.
Вагітність вели індивідуально. Фахівці перинатального центру спільно з онкологами обласного клінічного диспансеру розробили спеціальний план. Таким чином вдалося зберегти життя і здоров'я як матері, так і дитини.
В терміні вагітності тридцять п'ять — тридцять шість тижнів у жінки розпочалися передчасні пологи, і вона була розроджена шляхом операції кесарського розтину з подальшою гістеректомією. Був вилучений здоровий передчасно народжений хлопчик вагою один кілограм сімдесят грамів з ростом сорок п'ять сантиметрів.
Операція проводилася сумісно з фахівцями онкодиспансеру. Операція пройшла успішно. Жінка виписана на восьму добу після операційного періоду додому з рекомендаціями подальшого лікування в умовах онкологічного диспансеру.
Нині рак шийки матки – одна з основних причин смертності серед жінок у світі, говорить Юлія Петренко. Тому радить регулярно обстежуватися у лікаря, адже це дозволяє виявити злоякісні новоутворення на ранніх стадіях, коли вони ще не викликають симптомів і піддаються ефективному лікуванню.
У Полтаві сьогодні презентували інформаційну табличку з ку ар-кодом про історика, громадського та політичного діяча Михайла Грушевського. Її відкрили на будівлі по вулиці, що носить його ім'я. Більше розкаже Ірина Дава.
Професор історії, гіпстер чи політик. З таким написом у Полтаві презентували інформаційну табличку з ку ар-кодом про історика, громадського та політичного діяча Михайла Грушевського. Відкрили стріт-код на будівлі по вулиці, що носить його ім'я.
Дуже цікавий сайт. Прям всім-всім радимо переходити і подивитись. Можна подивитись, можна послухати, можна а, погортати. У деяких постатей, це зараз також активно реалізується, додана реальність. Є е, ціла ем, інтерактивна гра, де можна полопати чужинців, полопати москалів.
Це вже третя табличка з ку ар-кодом у Полтаві, яка розповідає про визначних постатей української історії. Почали з'являтися стріт-коди і нашим сучасникам. Один з них – полеглому військовому льотчику Олександру Оксанченку.
Розпочали ми впровадження цього проекту разом з ГО «Історична платформа». Проект називається «Стріт-код маркування вулиць». Почалося це в листопаді місяця минулого року. Більшість найбільших вулиць ми обов'язково промаркуємо.
На сайті «Стріткод» можна знайти інтерактивну мапу всіх встановлених табличок по всій Україні.
Молодого лебедя врятував на замерзлій річці у Кременчуці місцевий мешканець. Того ж дня чоловік доправив пернатого до ветклініки. Діагноз виявився невтішним – птах сліпий. Яка ж подальша доля кременчуцького лебедя, розповідаємо у сюжеті.
Ось дивіться, друзі, як у мене сьогодні ранок почався. Вийшов з Айрові погулять на річку, а там ось таке, бачите?
Мешканець Кременчука Сергій Бацман, прогулюючись біля замерзлої річки Сухий Кагамлик, побачив на льоду самотнього молодого лебедя. Птах виглядав безпорадно і легко пішов на руки. Чоловік приніс його додому та зрозумів, цей лебідь сліпий.
Я не знаю, як виглядають очі у лебедів, але мені здається, що він сліпий.
Да? Ось так руку я йому підношу, він, по-моєму, її не бачить. А шипить. А ну, покажи. Які в тебе мутненькі вони, сині, да, там, там якийсь. Ось він мене не бачить. Це такі діла. Ну що, будемо вести до ветеринара, шукати спеціалістів.
Сергій почав телефонувати в різні ветеринарні клініки. Найближчих фахівців, що займаються водоплавними, знайшов за двадцять сім кілометрів від Кременчука.
Ну все. Їдемо в Горішні Плавні. Там служба порятунку птиць. Дивіться, який він гарний. Бідолага, він сліпий сто процентів. Пригоди продовжуються.
В центрі порятунку птахів виявили, що лебідь справді не бачить, але на світло реагує.
Трохи реагує, бачите, силуета не бачимо.
Ну, сві, сві, світло і тінь.
Да, потому что реакция якась є, поняли? Ну, сейчас ему на карантине только сидеть, поняли, будет сидеть на сейчас несколько недель на карантине, набираем анализы.
Угу, угу, угу.
То есть, ну, нам его с другими лебедями сейчас ни в коем случае нельзя соединять. Будем заниматься, будем лікуватися.
Все.
А так, вдруг що, телефонуйте, дзвоніть, будемо держать у курсі вас пока.
Угу. Є телефон мені ваш. Ну все, дружище.
Все.
Дякую вам. Будьте здорові.
Вам дякуємо, що не покинули.
Все.
Та вон миска, не бійся.
На машині покатався.
Нічого.
Дякую, до побачення, друзі.
До побачення.
Після обстеження та карантину особливого птаха обіцяють прилаштувати у заповідник або екопарк, де він житиме під наглядом.
Ну, це цьогорічний. Так, він ще не вилиняв.
Це була остання інформація випуску. Я прощаюся із вами і нагадую, що наші сюжети можна подивитися на сайті І Р Т П Л U A. А якщо вам є про що розповісти полтавцям, дзвоніть до нас у редакцію. Телефони шістсот п'ятнадцять вісімсот, шістсот п'ятнадцять дев'ятсот. На цьому у мене все. На все добре. Все обов'язково буде Україна.